Ця виставка називається «Інші частини в наступному кварталі». Це текст з роботи Каті Лібкінд. Такий транспарант, який висить над, який висить над шматками коричневої матерії. Незрозуміло, що це, чи це частини тіла, чи це частини ландшафту. І навколо разом з цією фразою зібрана ця виставка, яка стосується загалом теми ландшафту і того, як він змінюється, як він переживається під час воєнних дій. Я можу сказати, що ця виставка, в неї якби є якась довга передісторія, тому що для мене особисто було питання про те, чи можливо робити виставку зараз, якою вона може бути, які взагалі теми варто підняти тут для нас, та знаходячись в цьому місці і в цьому просторі в тому числі. Та галерея Naked Room була для мене простором, в якому я зробив попередню виставку та в цьому році, навіть в січні, і мені хотілося зробити щось тут, але в абсолютно нових умовах. Якщо говорити про склад цієї виставки, це в якоюсь мірою історія моїх розмов з художницями і художниками, які відбулися між нами наприкінці весни і на початку літа. І всі ці розмови більш-менш були зосереджені навколо питань того, в якій формі чи взагалі можлива зараз художня дія, якесь висловлювання. Тому для мене ця виставка, вона є тимчасовою конфігурацією робіт, зустріччю робіт різних художників, яка якби є в якомусь тривалому часі, є тимчасовим підтвердженням наших розмов. Назва «Інша частина в наступному кварталі» – це назва, яка для мене одночасно реферує до кварталу як означення часу, того, що інші частини можуть бути потім та в наступному часовому вимірі. І також це, звісно, про простір того, що ті теми і ті питання, які ми піднімаємо тут, не є специфічно нашими, вони належать багатьом художникам, і в сусідньому, в іншому кварталі ми можемо побачити щось подібне. Ця виставка була, як я і сказав, спровокована розмовами і розмовами про е, відмову від монохромного живопису або, навпаки, е, раптове винайдення необхідності говорити монохромом під час війни. І спочатку це був для мене діалог між художником Антоном Саєнком і Катією Бучацькою, які якби зробили ці діаметрально протилежні дії. Антон вирішив більше не користуватись монохромом як художньою мовою, а Катя зробила монохромний живопис. Також в виставці беруть участь Андрій Рачинський, який зробив фотофіксацію ось цих дорожніх знаків, які були зафарбовані. Ми також бачимо багато різних фіксацій подібного типу. І зараз, прогулюючись тут по цьому району, ми можемо знайти так кілька мап Києва, які зафарбовані синьою фарбою. Також буде представлена одна робота Андрія Сагайдаковського. Формально вона зроблена в двадцять першому році, але це часове неспівпадіння, яке є зараз в мистецтві, того, що деякі роботи сприймаються нами зовсім інакше в іншому контексті, і багато робіт глядачем сприймаються як зроблені під час війни, ніби вони відповідають на ці події. І Сагайдаковський почав додавати до своїх робіт датування, те, чого він не робив раніше. І е, ось напис на задній частині роботи дві тисячі двадцять перший рік. Це, власне, те, що було додано зараз в березні-квітні цього року. І робота присвячена античному персонажу Касандрі, та яка пророкує про війну під час війни. І це теж якоюсь мірою монохромна робота. Ми вели розмови з Ярославом Футимським, який е, коротко формулює свою практику зараз як практику розгрібання, в тому числі завалів війни, розбитих будинків. В цій практиці він продовжує також писати тексти, і саме через розмови з Ярославом ми говорили про якби, можливості мови і того, що можливо говорити через образи зараз, а що через мову, яка сприймається дуже застарілою і невідповідною також тому, що відбувається. І тексти Ярослава Футимського також будуть присутні тут. Тексти присвячені тому, як можна впізнати територію або, навпаки, якби не впізнати свій ландшафт. Тому я б сказав та, загалом, що ця виставка присвячена темі ландшафту, теми того, як з цим ландшафтом можна працювати і яким чином в ньому знаходиться людина, або людина знаходить себе в зручному для себе, або навпаки абсолютно новому просторі, який змінився за цей час і в цих обставинах.